Доволі давно я спостерігаю за одною стрімершею, в якої п'ятий level на фейсіті, але грає вона насправді куди вище. Тому я зберу навколо себе десятих левелів, а також покличу її, і ми перевіримо, чи заслуговує вона на 10 level. Адже те, що відбувається на її левелах, іноді не вкладається в голові. Ми дозволимо їй колити раунди, грати ті позиції, на яких вона хоче, ну а в кінці ролика проаналізуємо це все і зробимо якісь висновки. Ну а з 10-х левелів сьогодні у нас Максомач, в якого 2600, Хаслерс 2900, а також Зейн, в якого 2100. Ну і сама стрімерша Haazemi, посилання на її twitch є в описі, надіюсь, що ти їй передаш привіт. І в неї 1137 ELO. В основному все почалось з таких моментів.
Що відбувається?
Я же говорю, тебя просто обдро...
Репорт. Зробіть кліпи, якщо вам не важко.
Я window player поехал.
Ну і після такого хочеться, звісно, пограти з більш адекватною командою, на що я і знайшов людей і вирішив все це запропонувати. Тому я вже даю invite на Фейсіті і запускаю пошук нашої першої гри. Якщо ти хочеш вигідно затрейдити свої скіни або ж купити нові, то рекомендую тобі Pirate Swap, адже на ньому за допомогою проміка Чайка, який ти можеш казати, ти залутаєш 35% до свого депозиту. А окрім того, на перший трейд можеш отримати зверху ще халявних $10. Тому трейди для тебе будуть максимально вигідними і з великими бонусами по моєму промокоду Чайка. Поповнюй як тобі комфортно, вибирай скін той, який тобі сподобався, і получай його у свій інвентар. Ну а ціни на піраті куди приємніше, ніж на будь-яких інших площадках для трейду. Тому ти точно продаш свої скіни максимально вигідно, адже гроші приходять максимально швидко і тут мінімальна комісія. Ну і вся потрібна інформація, як завжди, є в описі. Ну і в першій грі ми попались проти full пачки за верещ 2200 ELO.
Ладно, Ілью ставимо в вікно, Чайку ставимо на short, Максима в con.
Да-да-да.
Ну і по колу капітана ми почали пістолетний раунд, де ми зайняли троє Б, ну а Іра почала раунд на тікеті, і це один з найкращих варіантів, адже коли віддається А на пістолеті, то практичніше за все грати з тікета, так в основному і грають дефолт, коли укріплюють одну точку, віддають іншу і грають на ній retake.
Молодці!
Помоги!
А палас.
Ну а свою дуель Іра програла, але пістолетка вигралась. В наступному раунді я роблю помилку, запушивши under і дійшовши на телевізор, я не прочекав старт міда, де получив голову. Ну а Іра з фармілкою зіграла максимально правильно, на ближню відстань. Ну, але ось тут була глибока помилка, тому що потрібно з фармілки бігати і стріляти, а не сидіти на контролі.
Ще є. Сендвіч. Сендвіч з бомбою. Тріжу. Nice, молодці команда.
Ілля, Ілля, де ти руль купив? І нарешті ми дійшли до першого баю, де все починалось вроді би правильно. Молік, флешки mid, а потім скидання всіх своїх решти гранат на хвилині 40. І продовження знаходитись в дефолті без єдиної гранати.
Я попробую сказать.
Два походу.
Палас, палас.
Ну а далі ми граємо економічний раунд.
Пропоную взагалі, ну, стакнути апленд.
Вибачте, вибачте.
І це правильне рішення. Економічний раунд зіграти разом і вибити девайси, що може бути краще.
На карі. Все, сейвіть, коротше.
Далі по колу ми піджимаємо mid на buy раунді.
Остап, Максим, Ілля піджимають mid. Зазік на Б далі стоїть.
А флешки забуду?
А сама Haazemi дала молік на
З шорта флешки.
Так.
старті в яму, накинула нам флешки на старт, хоч і не самі хороші. Ну а далі допустила помилку, адже молік в ямі прийшов і пробігати просто так цю позицію не можна.
Я маю ще одну флешку.
Стой, стой, смоку скину.
Вернувся, все.
Але <laughs> ти боїшся там стоять, я не знаю.
Бомба палас. Nice, Віталік хорош.
Ну і дивлячись за Ірою, вона постійно знаходилась на стрейфах, займала доволі непогані позиції, але часто кудись спішила.
Зачекайте, я попробую перше подивитися.
Не бачу. Я 90 піка не бачу. 90. Найс.
Кухня!
Де
Капітана зарізали! Чому не проконтролював ніхто?
Стапа, як ти назвеш відео?
Чотири каблучка без альтушки.
А іноді бувало й таке.
Вийшов.
Дев'ять. Ще два.
По стінки йде.
Ой. О, Остап, пішли зі мною, ти
Він дуже пусто. Давай,
Шорт.
йдеш зі мною в яму.
пішов, пішов. Ні, я на флешки ніхто не ходив, яму не буде?
Я сама дам. А немає, а немає, а чисто, та...
Просто біжимо, так?
Я mid. Mid пушить.
Андерпуш, якщо не помиляюсь.
Все, інфу маєте.
Пробивіть, я у вікні.
Ну,
Шорт.
Шорт, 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 ще шорт.
боже.
Найс.
Ну і закінчивши першу сторону, Іра настріляла 7, а я 5. Але в мене хоча б є виправдання. Я хворий весь цей час і граю з температурою. На ось 3000 ELO настріляв так само, як Іра, граючи вікно. Ну і давайте переходити за сторону атаки.
Ладно, знаєте, яка у нас буде пістолетка? Де Т4 впалося, ок. І купіть мені один смок ще. На раз, два, три виходимо. Раз.
Можна сіті дошити.
КТ пушим.
Давайте, давайте, давайте.
Го сіті, да.
Але бомбу треба.
Та не пуш дальше.
Молодець, Віталій.
Два КТ.
Дальше не треба.
Три КТ, три КТ, три КТ.
Все добре, відіграємо від бомба.
Стойте так, стойте так. Не рігав. Не одну пулю не зарягав.
Ну, не акуратніше, боже.
Правильно?
Прийшов, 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 smoke!
Ну і хоч ми програли пістолетку, далі сталося найстрашніше.
Чи ні в кого інста смока нема.
Насправді не це. Ми програли цю гру, не взявши більше ні одного раунду. Іра намагалась навіть в такій ситуації пропонувати якісь свої ідеї, де навколо неї 4 мужика, в яких всіх більше ніж 2000 ELO. Це заслуговує окремої поваги.
Добре, закупаємось і йдемо fast B. Ну, треба робити еко.
Вона знаходила і робила свої мінуси і просто продовжувала грати.
Джанго.
Ще одна.
НТ жорстко.
Ну а далі ми запустили ще одну гру, де знову таки попались на average 2200 ELO проти full пачки. І, на жаль, знову не пікали Міраж.
Давайте тепер зіграємо 3 під Б і 2 під А. Смока, смока, два смока, стягуйтесь, стягуйтесь, стягуйтесь.
А, смок. Яма, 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 яма.
Виходять. Вийшов один. Двоє вийшло. Палас.
Ну і тут проблема в тому, що Іра була вне позиції.
Два.
Треба було прожатися або до тікета, зайняти ропса, фаєр, або взагалі стати глибоко в сіті. Ну і пістолетку ми програли.
Добре, зараз стакаємо Б на пістолет. Ой, на екораунді.
У нас вже в першому buy-раунді Іра стартанула свій дефолт, зіграючи в сайті, але пізніше змінила позицію за фаєрбоксом, де вже нарешті teammate їй зміг допомогти і вбити паласа.
Один під вікном.
Паласи, паласи, паласи.
Убив.
Смок.
Добре.
Найс.
Nice.
Con.
Два.
Nice.
Найс.
Молодці.
Ось в наступному раунді Іра померла без кіла і вирішила свапнутися позиціями.
Ладно, в нас зміни чуть-чуть на карті. Віталік іде на аграт, я йду на Б.
Це фейк. Ой, це фаст, це фаст.
Вбрив, походу, ні? Та врива.
Добре. Даю flash на КТ.
Один low, один low, Макс.
Дефолт, найс.
По стенке слева, по стенке слева.
Nice.
А на рахунку 3-2 Іра вирішила показати фішечні гранати, за що й поплатилась.
Ушел кон засейвил.
Mid 2.
Бепси.
Один под Б. Ір. Ір.
Це ужас.
Я чекаю проход на бенч.
Для чого і куди, я так і не зрозумів. Напевно, була якась своя заготівка, хоча на Б є стандартний дефолт – стрибати і качати шини, а ось вже при виході грати під сетап. Також я не розумів, для чого Б опорі перший же стягуватись на А.
Живи, живи, просто сиди, ми тобі забрали все.
Я стягуюсь. А може не
Весь крос робив.
Він, блядь.
стягуюсь. Що там інфа по?
Не зірвало.
Також пройшла перевірку на fast вихід Б.
Іра, твоє, твоє, Ір. Іра, твоє, Ір.
Ще вийшло.
Хорош, хорош.
Також ми раз зробили фастовий буст Б пси, ну і просто грали звичайний дефолт.
Я убив.
Last Б, по ідеї.
Хорош, хорош, жорстко.
А ось на пістолеті за атаку ми мали зіграти контакт Б, но щось пішло не по плану, і скоріше це було пов'язано з нами, адже ми не послухали до кінця call і зробили щось своє.
Давайте під Б просто вийдемо.
Давайте mid.
Давайте під Б. Акуратно.
Ну так.
А може mid отпиздим?
Джан, short.
Конечно.
Short.
І backsite. Ого.
Не пачка.
Да.
Ніколи не послухали, мужики.
Вибачте, капітан, це перший і останній раз.
Давайте, хтось знає, я дам smoke вікно і дам в under і в con фастом. Давайте. Але треба ще smoke short дати. Хтось знає smoke short?
Це буст должен був бути.
Що ми делаем? Мы же без сплитим.
Дав smoke.
Ні.
Ти пішли, bro. Вони зараз smoke short розвіються.
Тетріс. Яма. На Тетрісі стоїть.
Ну а далі ми ще довго грали цю гру, але Іра нечайно виключила записування після цього моменту.
Давайте попробуємо так, щоб Б вийшли.
Кон авік буде. Кон авік на Андер випиш.
Щас на
Бомба возле вас.
фоні стоїть.
А саму гру ми в результаті програли на допах. А тепер давайте послухаємо тімейтів, що вони думають на рахунок її гри.
В принципі, дівчина дуже багато чого розуміє в грі, але не може це конкретно сказати. Тобто вона бачить раунди, вона знає їх розігровку, але прям заколити точно під нас вона цього не може. От. Грає вона пасивно, ну, в деяких моментах прям чересчур активно, але що я можу сказати, було приємно пограти, було приємно послухати коли, ну, і було приємно посидіти в тільті. От.
Ну, що можна сказати? Іра розуміє, як треба грати всю гру, але в ризикованих стресових ситуаціях дуже-дуже невпевнено дає коли або зовсім не кол підкалює. Тому добре грає, треба <laughs> більше грати, більше грати з сильними гравцями і, типу, буде прогрес.
Ну, дивись, на свій level воно нормально грає, типу, нормально колить. Просто не вистачає якогось досвіду гра, ну, типу, ігри з десятками чи щось таке, з сильними якимись ігроками. Не вистачає впевненості, просто треба більше грати, більше нахоплювати таких знань і все. Там 10 ігор з Максом і все, і буде нормальні коли. Ні, ну ладно, з Максом ні, з Чайкою.
Ну а я вважаю, що ми дали занадто велику відповідальність з самого початку колити 10-м левелам, але навіть з такою ситуацією Іра знала максимальний дефолт, якого і притримувалась. Так і грають на вищих левелах фейсіта, просто однотипний дефолт і хто кого переграє, ну як мінімум на 2000 ELO точно. Тому я вважаю, що її гра відповідає 1800-2000 ELO. Але якщо підівчити ще більше дефолту, подивитись якісь демки і вивчити нові позиції, які можна займати, менше переживати в іграх, то результат буде ще кращий. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд.